Захворюйте на цю зоряну хворобу чи, чи зіркову, як вона там називається, тому що це кінець творчості, це кінець вашого зростання. Оця трепетність, оця чутливість, яка зараз у вас є, це те багатство, яке має вас супроводжувати все життя. Україна. Всі ми сьогодні в ній, всі спостерігаємо за тими подіями, які відбуваються. Не спимо, плачемо, обурюємось. Я іноді хочу, кажу, якби був автомат, то я б уже в цей телевізор стріляла б декого. Але думаю, що ж телевізор, телевізор той винен. Я пригадую, коли і старші люди, які тут є, теж це пам'ятають, коли була проголошена незалежність, які ми були всі окрилені. Який був якийсь злет душі такий, що ми, знаєте, здавалося, що ти не в реальності якійсь живеш, що це щось фантастичне. Я пам'ятаю, які на мене враження справляли наші українські пісні. І першим серед тих колективів, яких мені доводилось чути, який мене дуже хвилював, це був колектив Леопольда Ященка «Гомін», який дійсно одним з перших ще з тої доби він співав ці пісні, десь ще підпільно, десь на якихось отаких сходинках невеликих. І дожив до тої незалежності. На жаль, зараз вже і хор сам постарів, і сам керівник теж вже не має тої сили того. Але те, що вони робили в той час, це, звичайно, величезна праця. І в мене дев'яносто четвертий рік в будинку офіцерів хор «Гомін» відзначає свій ювілей. І в мене таки, я, звичайно, з Яровициною не сперечаюсь, тому що вона поет від Бога, а я так просто пописую віршики. І, але все одно щось вимагає душа моя, от хоче вилити саме в таких римованих формах. На ювілей хору «Гомін». Вам теж будуть ще присвячувати, багато-багато, хлопці будуть вам присвячувати і, і вірші, і пісні, все, і композитори. Гомін, гомін по Вкраїні широко лунає. Пісня рветься, пісня лине, волю провіщає. Гомін, гомін, чути всюди з півночі до півдня. Прокидайтесь, добрі люди, вже година пізня. Гомін, гомін будить сплячих рідними піснями. Вільний дух часів козачих сіє поміж нами. Гомін, гомін розкотився з заходу до сходу.
Та згадайте ж, українці, якого ви роду. Гомін лине, не змовкає, в цьому наша сила. Прийде час і воссіяє на весь для вистави про Крути. На фінал потрібна була така була, щоб воно коротке було і діяло. День сьогоднішній дивиться в очі і зове молодих майбуття, де сіяють нам гасла пророчі, де достойне і світле життя. Вам за нього боротись, долати всі загати, йдучи до мети. Україна, єдина рідна мати, щоб не знать тобі більше біди, ми тебе уквічаємо любов'ю. Ми добром тобі встелимо шлях, і усе, що освячене кров'ю, ми восславимо в наших ділах. Щоб пишались тобою ми в світі, щоб за нас тебе сором не пік, ми клянемось тобі, твої діти, що віднині цвісти України, Україні і стояти несхибно вовік.
Слава Україні!
Спасибі.